Звечоріло, ніч заходить, місяць з хмари не виходить, ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Доброго дня, любі малята! Зима – це чудова пора року, і сьогодні ми з вами поговоримо про явища природи, які ми можемо спостерігати взимку, а також визначимо, яку користь та шкоду надає людині сніг. Сніг – це тверді опади у вигляді шестикутних пластинок із кристалів льоду, сніжинок. Вони утворюються в хмарах і, проходячи крізь них, з'єднуються з іншими кристалами, стаючи сніжними пластівцями. Ще одне цікаве явище – бурульки. Коли сонячні промені нагрівають дах, сніг тане, краплини води стікають на його край і замерзають. На замерзлу краплину набігає наступна, за нею ще одна, ще одна, потім ще. І бурулька виросла. А стояти під такими бурульками дуже небезпечно. Лід або крига – це вода в твердому стані. Коли вода замерзає та перетворюється на лід, вона збільшується в об'ємі. Айсберг – плавуча льодова гора великих розмірів. Висота айсберга над водою може сягати 100 метрів, а під водою сотень кілометрів. Айсберг становить страшну небезпеку для морських суден. Льодохід – це коли сонце починає пригрівати, тає сніг, і вода потоком поспішає до річок, порушуючи льодяний покрив. Крижинки тануть одна і тиснуть одна на одну, з шумом та тріском ламаються. Льодохід має величезну руйнівну силу. А зараз пропоную пограти в гру «Сніг, користь та шкода для людини». Давайте розглянемо малюнки та визначимо, на який сніг приносить користь. Поставимо веселий смайлик, а також позначку снігопад. А якщо шкоду, то сумний смайлик. Так, ну що ж, розпочнемо. Ось у нас дві картинки є. Сніг іде на одній і на іншій картинці, тому ми ставимо позначку снігопад.
Ось таким чином. Так, а тепер детальніше розглянемо. Ось на цьому малюнку дітки вийшли на вулицю, іде сніжок. Вони ліплять снігову бабу. Настрій в них дуже веселий. Такий сніжок, прогулянка під таким сніжком приносить користь людині. Але якщо сніжок йде дуже багато часу, може утворюватися заноси. Навкруги випадає багато снігу, люди не можуть вийти з будинків, занесені снігом всі машини, дерева. Тому це вже стихійне лихо. Викликають снігоприбиральну машину, щоб вона прибирала заноси. Такий сніг приносить тільки шкоду для людини. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви запам'ятали, коли сніг та лід можуть принести користь, а коли шкоду. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!